Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – захист і збереження біосфери. За визначенням, даним Всесвітнім фондом дикої природи, біологічне різноманіття – це вся різноманітність форм життя на Землі, мільйонів видів рослин, тварин, мікроорганізмів з їхніми наборами генів і складних екосистем, що утворюють живу природу. Таким чином, біологічне різноманіття слід розглядати на трьох рівнях. Біологічне різноманіття на видовому рівні охоплює всю сукупність видів на Землі. У більш дрібному масштабі біологічне різноманіття включає генетичну різноманітність видів, утворену як географічно віддаленими популяціями, так і особинами всередині однієї і тієї ж самої популяції. Та біологічне різноманіття включає також різноманіття біологічних угрупувань в екосистемах, сформованих ними і взаємодії між цими рівнями. Видове різноманіття служить для людини джерелом існування усіляких природних ресурсів. Наприклад, вологі тропічні ліси з їхнім багатим комплексом видів являють собою чудову різноманітність рослинних і тваринних продуктів, які можна використовувати в їжу, у будівництві та медицині. Генетична різноманітність необхідна будь-якому виду для збереження репродуктивної життєдіяльності, стійкості до захворювань, здатності до адаптації в умовах, що змінюються. Генетична різноманітність домашніх тварин і культурних рослин є особливо цінною для тих, хто працює над селекційними програмами з підтримки і поліпшення сучасних сільськогосподарських видів. Для захисту і збереження біосфери використовують багато технологій. Для цього на різних рівнях – науковому, законодавчому, господарському тощо – вживають цілу низку заходів зі збереження як окремих видів, так і цілих екосистем. Проводять активну громадську роботу, створюють так звані червоні книги. Червона книга – це затверджений перелік рідкісних видів і таких, що зникають, який містить короткі відомості про їхню біологію, поширення та вжиті заходи охорони. Для збереження екосистем виділяють природоохоронні території. В Україні є кілька видів природоохоронних територій. До природоохоронних територій України належать заповідники. Це території, на яких заборонені будь-які види господарської діяльності і туризм. На території України є двадцять заповідників. Наприклад, Дунайські плавні, Карпатський, Асканія Нова, Медобори в Тернопільській області, Поліський в Житомирській та інші.
Заказники – це території, на яких охороняють певні види тварин і рослин і допускають обмежену господарську діяльність, можуть бути постійними або тимчасовими. Національні парки – це території, на яких в обумовлених межах дозволено організований туризм і екскурсії. Національні парки в Україні, наприклад, Шацький у Волинській області, Синевир у Закарпатській області, а також заповідно-мисливські господарства. Це території, на яких створено умови для розмноження промислових тварин і дозволено полювання на підставі ліцензії. Пам'ятки природи – це окремі природні об'єкти із заповідним режимом, що мають наукове, культурне, історичне або естетичне значення.